Воду ставимо на плиту, у нас буде приблизно 2 літри. Індиче філе нарізаємо ось такими невеликими шматочками, доводимо до кипіння, проварюємо хвилин 5-7, після чого цю воду зливаємо і набираємо свіжу воду. Після того, як залили другий раз воду, довели до кипіння, відправляємо сюди дві картоплини середнього розміру, проварюємо 10 хвилин. Потім додаємо одну невеличку мілко нарізану цибулину і пів натертої середньої морквини і знову проварюємо 10 хвилин. І тепер додаємо заморожені овочі. Такі овочі ви можете знайти у будь-якому магазині, супермаркеті. Десь приблизно стакан або дві жмені. І проварюємо ще 10 хвилин. По спеціям мінімальний набір. Одна неповна чайна ложка хмелі-сунелі і сіль і чорний мелений перець по смаку індивідуально. Проварюємо ще 5 хвилин. Смачний, а саме головне корисний суп, що можна приготувати і взимку, готовий.